Народні улюбленці, основоположники українського хіп-хопу гурт «Танок на Майдані Конго» подорожує містами Європи з благодійними концертами. Ці виступи надважливі для ТНМК, адже частина учасників служить у теробороні, Збройних силах України та Нацгвардії. Решта активно волонтерить. Безкоштовні виступи під відкритим небом на підтримку Збройних сил України також пройшли і в українських містах. Є серед них і Олександрія. За роки існування «Танки» випустили 8 повноцінних альбомів та взяли участь майже у всіх найбільших музичних фестивалях на теренах України.
Фозі, Фаготи, вітаю вас в Олександрії. Розкажіть, будь ласка, про благодійний тур, який наразі триває містами України, скільки міст охоплює та яку мету має?
Ми не знаємо, скільки буде тривати тур, оскільки у нас двоє військових, і нам доводиться їх якось позичати на ці концерти. Тому ми будемо раді, щоб вони тривали і тривали. Ми поставили собі завдання максимум купити з цього туру 50 дронів камікадзе для 68-ї бригади на Вугледар для знайомих. І також купити для частин нашого гітариста і бас-гітариста всілякі бабіхи. Скільки міст, скільки ми назбираємо, щодня доводиться змінювати плани, оскільки ми залежимо від військових частин.
В рамках цього туру ви проводите і благодійні аукціони під час виступу. Тож розкажіть, будь ласка, який був найбільш цікавий лот чи, можливо, найбільш дороговартісний?
Найбільш дороговартісним лотом в цьому турі була гітара в Чернігові, мені здається.
Так, ну в цьому шматочку просто Фоззі говорить, я це все називаю, знаєш, коли почалась повномасштабка, всі ці наші тури, куди б ми не виїжджали, я вважаю, знаєш, таким одним єдиним цілим, тому що, знаєш, після 24-го воно все помінялося. Ось тому, знаєш, навіть коли ми там по Європі каталися, і зараз, коли ми в Олександрію приїхали, це в мене таке відчуття, що це один великий такий благодійний тур на
Гучніше! Що зробить? Давай, Олександрія!
черговий крок до нашої перемоги. І тому воно, знаєш, по-різному все буває. І вініли ми продавали наші, тому що треба і тепліки, і все, що завгодно пацанам треба, розумієш, і машини, і... Ну от.
Зрозуміло, що за кордоном були більш заможні аукціони, Ми сподіваємось повернутися до Європи, тому що донати падають, тому слід йти за грошима.
Запроси зростають, треба працювати.
Раніше, наскільки я пам'ятаю, ви були проти вуличних виступів. Що змінилося? Чому зараз вирішили влаштовувати ось такі виступи під відкритим небом?
Я не зовсім вірив в це, не зовсім вірив, що воно працює, а з'ясувалося, що воно працює.
Коли нам пропонували минулого літа їхати в Європу і грати от так от на дві колоночки, і ми пояснюємо, нас багато, ми не зможемо там під гітару, ну стиль музики, ну, ти не зіграєш.
Знаєш, знайшли рішення, барабанщик знайшов банки, і воно все звучить. Воно сьогодні побачите.
Фозі, частина гурту служить на обороні свободи України, решта є активними волонтерами. Як вдається збиратись на репетиції?
А в нас гурт ми молодий, але досвідчений, тому <laughs> перші міста є репетиціями. Ми минулого року, коли вперше зібралися на кордоні, в нас не було жодної репетиції, і ми не знали, як ми будемо грати в Парижі з бас-гітарою чи без бас-гітари, оскільки бас-гітаріста з Нацгвардії відпустили просто в останню хвилину, коли ми могли виїхати і встигнути в Будапешт на літак. Тому важко. От зараз діджей наш, його ще немає, оскільки ми вчора були в Скіфії, і він о 5 ранку поїхав, повіз генератор на Каховку.
Не генератор, це водоочисна система беззаражуюча.
Так?
Да. Це не генератор, там велика, ну там же ж розумієте, зараз там ситуація з водою, що це пріоритетні штуки. І ну, коротше, відслідковуємо.
Тому він поїхав туди і звідти зараз їде на концерт. Ми сподіваємося, що встигне.
Ну да, віримо.
Емоційна втома з моменту повномасштабного вторгнення, мабуть, вдається в знаки. Тож, де знаходите сили на концерти та як відновлюєтесь?
Втома настане потім.
Да, коли ми переможемо, потім можна буде втомитися.
Коли почнеться там щось, розчарування якесь і так далі. А зараз це ж адреналін, він ще тримає.
Зараз тонус.
Так.
Все в тонусі.
Хлопці, ваші роботи «Гупало Василь» та «Історія України за 5 хвилин» діти знають на пам'ять. Чи є, можливо, плани щодо майбутнього такого контенту для дітей?
За останній рік в нас вийшло вже два таких відоси. Один «Крокуй до укриття» зі Світланою Ройс. Він спрямований був той відос на те, щоб діти не лякалися і реагували на тривогу в школах і садочках. Потім було відео з ДСНС «Дивись, куди йдеш». Ми сьогодні плануємо грати цю пісню про минну небезпеку.
Така засада триватиме роками, багато порозкидано російськими руками. Поганому навчили їх папашки і мамашки, тікати залишаючи по собі розтяжки, ховати їх у іграшки в лісі і на полі. Раптом ти захочеш погуляти на просторі. Тоді згадай один простий урок: спочатку погляд, потім крок.
Були якісь проекти такі соціально відповідальні, дитячо-юнацькі, які не вийшли через війну. Якщо будуть пропозиції, і це вийде цікаво, ми спробуємо ще.
А чи змінився репертуар гурту за цей час?
Ми співали про те, що Путін І в січні, і в січні.
До того, як це стало і мейнстрімом.
Ну, формат діяльності, зрозуміло, змінився, що ми не можемо там грати якісь квиткові концерти там і так далі. В кожного є свій напрямок, хто чим займається. Я займаюся тактичною медициною зараз. Наприклад, там більше року в Івано-Франківську ми збираємо аптечки і відправляємо їх на фронт. От сьогодні ми будемо продавати там мерч, половина грошей з тих футболок і так далі йде на тактичну медицину. От зараз ми приїхали в Олександрію, а в Івано-Франківськ приїхала партія оклюзійок. Я сиджу в Олександрії в барбершопі і шукаю, хто дасть 1500 доларів PayPal, щоб я йому скинув з цих футболок за це гривні, щоб викупити їх. Ну, така діяльність.
Фаготе, розкажи, будь ласка, про свій дебютний альбом, який нещодавно побачив світ.
Пінка від війни отримуєш, воно там ти постійно щось доробляєш, перфекціоніста включаєш, хоч там відкладаєш на потім, а потім, коли приходить війна, ти розумієш, що наступної секунди може не бути.
Відкладаєш на потім.
Навіть якщо ти не на нулі, ми ж знаємо, що типу, вся територія України – це небезпечна зона. І все, і ти розумієш, що ти перестаєш сам до себе доколупуватися настільки, наскільки доколупувався вчора. І все, і тому і сольник, там же ж пісні деякі були написані там позавчора, а деякі були написані там 13 років тому.
В українському музичному просторі зараз дуже багато колаборацій, тож, можливо, ТНМК найближчим часом також презентує дуетну пісню.
Але ми ще минулого року записали пару і цього року вже записали. Просто вони ще не вийшли, оскільки то нас немає кілька місяців в Україні, то люди воюють. І за кілька тижнів буде презентовано перший спільний трек. Ми записали багато матеріалу, ми мали випустити альбом «Ватра Блек» в травні минулого року. Ми зрозуміли, що пісні не про війну, ну, немає сенсу випускати.
Поки він лежить.
За цей час ми записали вже, мабуть, майже альбом циклу, який я умовно називаю «Пісні комендантських годин». Тобто це пісні про війну і так далі. От зараз треба знайти час і все це потрошки випускати, тому що ми затягнули, але в нас поважні причини, ми в Олександрії плануємо збирати гроші в парку.
Хлопці, що, на вашу думку, потрібно, аби українська музика перемогла російську?
Треба витратити стільки ж грошей, стільки часу, скільки російська витратила на те, щоб опанувати українську. Ну, будь-яка дія має викликати, нівелюється протидією. Я завжди у всіх інтерв'ю кажу одну і ту ж фразу. Ключове слово у фразі «банда занималась темними делами» – «занималась».
Фоззі, а як твої справи на літературній ниві, чи пишуться книги?
Була книжка написана теж не про війну. 24 лютого я мав Отримати відповідь від видавництва. І зараз потрошки видавництва в більшості своїй відновлює діяльність, і, схоже, ми домовилися про вихід цієї книжки. А от нещодавно в нас була пауза, я ще дещо написав, але про це я не люблю казати, поки не зроблено. То я для себе пост написав, що я сьогодні там дещо закінчив, щоб сказати собі, ти молодець, он магазин, ти пішов. За морозивом.
Ваш благодійний тур охоплює як великі, так і маленькі міста. Тож розкажіть, будь ласка, чи відрізняються виступи на велику аудиторію і на маленьку?
Тут була б хороша відповідь, сьогодні і дізнаємося, але насправді ми вчора виступали навіть не в місті, а та навіть не село, а Скіфія.
Село, да, маленьке, курортна зона, ну, скільки. І це окремий вид мистецтва. Кожного разу по-своєму.
Якщо не секрет, скільки вже вдалося зібрати за час благодійного туру?
В теорії, якщо в нас все вдасться, ми б хотіли пограти там 20, 30, 40 концертів. Сьогодні 10-й, і в нас знову пауза, оскільки навчання гітариста в ЗСУ, бас-гітариста ми мусимо повернути до Нацгвардії. Наступної неділі у нас тільки, наступного тижня у нас тільки фестиваль у Львові. А потім ми хотіли б так знову повернутися на вуличку. В тому і полягає невизначеність, що ми говоримо, там, що мета зібрати там 50 дронів камікадзе, а на них треба зібрати 1 100 000 чистих. І так, щоб було військовим частинам пацанів. І добробату Фагота теж. Вони ж всі одразу так, а нам треба дрон. Ага. А нам треба ще 3. І ти такий, ага. Починаєш казати бас-гітаристу, от що, скажи своїм, що потім. <laughs> Ми зараз сюди дамо.
Фаготе, Фоз, ви в Олександрії вперше, проте сподіваємось, не востаннє. Тож, будь ласка, побажання олександрійцям від відомих музикантів.
Не втрачати свято, не дивлячись на новини і на те, що відбувається. Тому що тонус, він має бути. Буде тонус, буде перемога.
У нас в гурті 3 Олександра, тому для нас це
Знакове місто.
знакове місто.